Сьогодні, чотирнадцятого грудня, згідно указу президента, в Україні відзначається День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. День вшанування людей, які своє життя поклали на вівтар життя майбутніх поколінь. Саме чотирнадцятого грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофагу над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком ЧАЕС. Мітинг-реквієм та урочисте покладання квітів відкриває секретар Лозівської міської ради Сергій Олексійович Коба.
У житті нашої країни було дуже багато важких викликів. Зараз, більше ніж через тридцять років, неможливо оцінити тієї катастрофи, на межі якої стояла наша країна тоді. От зараз праворуч від мене стоять начебто прості лозівчани, але насправді це герої. Це люди, які зберегли нас всіх від пекельного полум'я. Якби не вони, Європа була б у ядерній зимі. Шановні люди, які захистили нас від Чорнобильської трагедії. Я розумію, що держава робить дуже мало для того, щоб ви відчули той вклад, який ви зробили. Але останнім часом міський голова Сергій Володимирович Зеленський і голова Харківської обласної державної адміністрації Світлична Олександрівна додають максимум зусиль, щоб ви ж таки відчули це. Недавно в нашому місті відбулися збори голів громадських організацій, в тому числі і спілки чорнобильців, на яких були обговорені всі проблемні питання і знайдено повне порозуміння, що потрібно зробити для того, щоб ви відчули дійсно, що ви герої. Я від себе особисто, від депутатів міської ради, від міського голови хочу подякувати вам за те, що ви є в нашому місті, за те, що ви зберегли країну тоді і допомагаєте нам розбудовувати місто зараз. Дякую вам.
До слова запрошується перший заступник голови Лозівської районної державної адміністрації Юрій Іванович Петренко.
Поважні ліквідатори, шановні присутні, щорічний кінець квітня щемним болем сповіщає нам про вісімдесят шостий рік, коли ми згадуємо і про ту катастрофу, і про ті наслідки, і про тих, хто їм зараджував, нівелював, мінімізував. Сьогодні День ліквідатора, день вшанування учасників аварії на Чорнобильській АЕС. Перед нами справді стоять герої. Вас не вирізняють сьогодні, на жаль, численні державні нагороди. Ви не носите форменного одягу. Ви мало говорите «дайте».
А влада всіх рівнів традиційно такими днями висловлює сподівання і впевненість, що рік наступний принесе кращі очікування і кращі результати задля вашого життя і здоров'я. Я можу підтвердити сказане вище про те, що маємо сьогодні численні соціальні ініціативи президента України, є прагматичне бачення губернатора Харківщини, є розуміння на місцях у владі, аби прискорити функціонування новоствореного Міністерства у справах ветеранів, складовою невід'ємною і більшою частиною якого є саме чорнобильці. Тому з нагоди свята, а це свято, бо ми повинні і пам'ятати, і вшановувати. Я хочу привітати в першу чергу вас за дорученням глави адміністрації Ашота Керопова, глави районної ради Володимира Лаптєва. І хочу побажати, аби з дві тисячі дев'ятнадцятого року у бюджетах усіх рівнів з новоствореним міністерством ви мали і краще соціальне забезпечення, і більш кваліфіковану медичну допомогу, і гарантоване забезпечення у всіх пенсійних питаннях. Хай береже Бог вас, ваші родини. Щасти вам і спасибі вам.
Почесною грамотою Харківської обласної ради нагороджується Яворін Юрій Володимирович, учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, за багаторічну діяльність, сумлінну працю та з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Підписав Сергій Чернов. Подякою Харківської обласної ради відзначається Літвінов Олександр Іванович, учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, за багаторічну громадську діяльність, активну життєву позицію та з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Грамотою Лозівської районної державної адміністрації Лозівської районної ради нагороджується Ігнатов Іван Васильович, учасник ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. До слова запрошується голова об'єднання «Союз Чорнобиль України» Олександр Миколайович Дяченко.
Уважаемые ликвидаторы, уважаемые присутствующие. Сегодня тот день, когда государство вшановує учасників ліквідації последствий аварии на Чернобыльской атомной электростанции. Почему именно четырнадцатого декабря? Мы, ликвидаторы, в первую очередь знаем, что тридцатого ноября был сдан в эксплуатацию так называемый саркофаг. А четырнадцатого декабря восемьдесят шестого года были подписаны все необходимые документы для принятия в эксплуатацию этого саркофага. Сьогодні вшановують наших ліквідаторів. І ми сьогодні, лозівчани, міста Лозова Лозівського району, вшанували тих, кого нема в наших рядах. Хто помер від тяжких хвороб, від мирного атома. На превеликий жаль, в місті Лозова і Лозівському районі з п'ятого лютого по п'яте грудня пішло із життя п'ятнадцять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Сьогодні средства масової інформації показують ту хронику тех событий. Но мы в то время, в период участия в ликвидации, никто не задумывался о последствиях, о подвигах. Мы просто выполняли свой долг. И сегодня вам, ликвидаторы, в первую очередь, хотелось бы пожелать вам, вашим семьям, родным и близким, и всем присутствующим крепкого здоровья. Потому что на сегодняшний день нас, ликвидаторов, это самое ценное, это здоровье. Здоровья вам!
Цю скорботну мить життя у тиші ми присвячуємо всім загиблим від радіаційної катастрофи. Квіти покладаються від Лозівської міської ради та її виконавчого комітету, від Лозівської районної державної адміністрації та районної ради, Від народного депутата України Анатолія Мусійовича Гіршфельда. Від спілки «Чорнобиль», учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Від воїнів антитерористичної операції, учасників бойових дій на території інших держав. Від депутатів, підприємств, установ та організацій Лозівщини. Запрошуємо усіх присутніх покласти квіти до пам'ятного знаку.